Найсильніша молитва про здоров'я до Пантелеймона Цілителя. Найсильніша молитва за здоров'я хворої людини – це молитва, промовлена з глибокою вірою та щирістю. Така молитва працює навіть на відстані, часто творить справжні дива. Читати молитву за здоров'я хворого дозволяється як в стінах храму, так і у себе вдома, перед іконами святих. Просити про здоров'я і зцілення від хвороби можна і за себе, і за своїх рідних і близьких людей, батьків, дітей, чоловіка, дружину, інших родичів і друзів. Однак перед зверненням до святого з проханням потрібно обов'язково переконатися, що хворий був охрещений в церкві. Звичайно, ніщо і ніхто не забороняє молитися за здоров'я людини нехрещеної, але в цьому випадку ефективність може значно знизитися. Отже, самою сильною молитвою про здоров'я є молитва до Пантелеймона Цілителя. Історія великомученика Пантелеймона. Народжений він в III столітті. Майбутній святий мав батьків різної віри. Батько його був язичником, а мати християнкою. Вона завжди виховувала його за законами істинної віри, але рано залишила цей світ. І юнакові довелося повірити в ідолопоклонство. Він з'явився на навчання мистецтву лікування, де проявив свої здібності і був покликаний до двору римського імператора Максиміана. Але одного разу він побачив, як пресвітер Єрмолай воскресив отруєного хлопчика за допомогою молитви до Ісуса Христа. З цього моменту він прийняв християнство і став лікарем. Пантелеймон безоплатно допомагав кожному, хто потребував, і не просив за це ніяких грошей. Тим самим він розгнівав багатьох римських цілителів, які стали втрачати дохід, і був викликаний на суд до імператора. Тоді цілитель запропонував влаштувати змагання, запросити хвору людину і віддати його на лікування до язичських жерців.
А потім він сам спробує позбавити людину від недуги. Той, хто зможе допомогти страждаючому, і стане носієм істинної віри. Хворий позбувся хвороби тільки завдяки силам Пантелеймона, чим він викликав сильний гнів імператора. Цілитель піддався страшним мукам, але завдяки молитвам нічого не могло погубити святого. Він з гідністю пережив всі страждання, а коли за наказом імператора його кинули до диких звірів, ті не сміли доторкнутися до християнина, а смиренно вляглися біля ніг лікаря. Під час молитви голос закликав Пантелеймона на небеса, і тільки після цього кат зміг відсікти голову святому християнину. Молитва за здоров'я. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення і помилування. Ми, бо через беззаконня, переступи й провини наші, не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, недостойних і грішних, що приходимо до Тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю, зціли при люті недуги наші, разом з нами вимолив Бога всім нам усе те, що для Його помилування потрібно. Очищення і спасіння, щоб молитвами нашими і Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.